двадцять четверте августа сьогодні. У нас другий день сирувато. От проблемка в чому? Ставимо на осушку. Нормально суша, все прекрасно, але температура двадцять один, двадцять два, двадцять. Зранку прийшов, температура дев'ятнадцять на осушки. Вологість тут була п'ятдесят два. Виключаєш. І вона раз, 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 раз і доходить до шістдесяти. Це він вже скинув на чотири. Тобто, що ми придумали? Ми придумали розпалити буржуйку, щоб підняти температуру. Тому що я дивлюся, якби наші курочки, якби так трошки холоднувато. Тобто вологу викинули, але чуть-чуть їх захолодило. От ми думаємо підняти температуру і глянути, температура осушки підніметься чи ні. Ну, в ідеалі, щоб вона хоча б двадцять два була. В общем, будемо пробувати. От просто прекрасно. Було двадцять два, зараз двадцять три. Тобто наша ідея сработала. Не побоюсь цього слова. Зранку, коли я прийшов, було дев'ятнадцять. Тобто ми підняли температуру. Підкидати ми більше не будемо. Цього нам досить. І буквально, якби так, ну, там пару дощечок кинули і все. Що у нас тут? Пол двадцять два градусів, двадцять п'ять. Вологість не бачу. п'ятдесят п'ять. Чи п'ятдесят шість, трошки вимазалося. Ще глянемо, як тут поживає наша курочка. Теж я заходжу так, ну я чую, що тепліше. п'ятдесят чотири, двадцять один і п'ять. Дивимося на нижніх. Ну, воно щас підігріє. Воно щас більш-менш підігріє. Потрошку, потрошку стає тепліше. Так що будемо дивитися? Я думаю, сьогодні топити вже не прийдеться, я думаю, цього буде досить. Плюс на вулиці трошки тепліше стане. А взагалі будемо дивитися, яка буде погода. Якщо погода буде не дуже, якби так, то можливо ми ще вечором розтопимо, щоб зробити так же само, щоб ніч підняти їм температуру, а кондиціонер потім, коли буде висушувати повітря, опустить. Ну це приходиться, поки це сира погода, це щось вигадувати, боротися, щоб у курочки було все добре. Зараз глянемо, що у нас тут робиться. п'ятдесят п'ять, двадцять чотири. Ну, нормально.
Ну, груба, груба даже навіть не той. Вона навіть не тепла даже. Ну, нам цього достатньо. У нас така буржуйка, яка сама по собі як груба. От плюс. Плюс ця буржуйка, вона ще е, якби сушить воздух непогано. Вона сама по собі нагрілася, підняла температуру. І все, нам цього досить. Ну, можна сказати, повний комплекс. Якщо буду далі наблюдати.